Інформація про захоплення Покровська або оточення українських сил не відповідає дійсності. Про це повідомив головнокомандувач Зе Ес У Олександр Сирський у Фейсбуці дванадцятого листопада. Сили оборони контролюють логістичні шляхи, евакуюють поранених і знищують штурмові групи. За його словами, це головний напрямок наступу російської армії. Тут фіксується найбільше штурмів. Росія намагається використати погоду для просування. На Очеретинському напрямку за тиждень звільнено понад сім кілометрів квадратних Покровського району.
Ну і більше про ситуацію в Покровську та загалом на передовій будемо говорити далі з генерал-лейтенантом у відставці, заступником начальника Генерального штабу Збройних сил України з дві тисячі шостого по десятий роки Ігор Романенко з нами на зв'язку. Пане Ігоре, вітаємо.
Вітаю вас і наших глядачів.
Є от заява пана Олександра Сирського про те, що він відвідав штаб, який відповідає безпосередньо за ситуацію на Покровському напрямку, для того, щоб і зрозуміти більше краще ситуацію, яка там відбувається. Ну і я так розумію, це свого роду нарада вищого керівництва щодо рішень, які варто приймати там. Наскільки важливо саме головнокомандувачу прибувати до штабу, який відповідає за напрямок, там, де найбільше бойових зіткнень Генштаб фактично фіксує, і, власне, консультуватися з приводу подальших рішень?
Скоріше, я би сказав, що е, опрацьовують рішення на подальші дії. Оскільки Покровська бої навколо Покровська Мирноградська агломерація – це пріоритетні останні часи, декілька місяців, скажімо, ну, за дві доби з'явився новий напрям дуже інтенсивних боїв, це на Запоріжжі. А так ми бачимо і по показникам кількісним штурмів, і, по суті, запеклі бої ведуться саме навколо цієї агломерації. А раз так, то рішення треба приймати швидкі, і для цього треба мати об'єктивну інформацію, а її можна отримати швидко і більш об'єктивно безпосередньо на полі бою.
Так.
Зрозуміло, що небезпечно, що ворог відслідковує, де наше знаходиться воєнне керівництво, особливо вищих ланок, але війна є війна. І тому це вже не перший випадок, коли головнокомандуючий працює там, фактично чуть ли не безвиїзно, і збирає представників і керівників структур, які входять до Сил оборони України, тому я звертаю на це увагу, не просто Збройних сил, у нас воєнний стан, і головнокомандуючий керує, значить, в районі ведення бойових дій всіми структурами, фактично силовими, які виконують там завдання. Так от саме з ними вивчається ситуація, а вона там непроста.
Ми бачимо, що безпосередньо по Покровську якби бойові дії розкладаються на деяких напрямків. Там окремо Добропільський напрямок, де наші підрозділи частини, частини мають перевагу, атакують і не дають ворогу просуватися далі по дорозі Добропілля Краматорськ, і ще більше сприяє тому, щоб підтримувати логістичні шляхи на північній частині Покровська. І тут це другий напрямок Червоний Лиман, де якби верхня точка вклинення і на ділянці, через яку відбувається, да, от на карті забезпечення логістичне, причому частин наших не тільки в Покровську, але і в Мирнограді. Це другий район ведення бойових дій. Третє, безпосередньо на сході від Покровська в Мирнограді. Ворог атакує там з північно-східного і східного напрямку новоекономічна. І крім того, окремо бої по шляху оцій ділянки, через які відбувається логістичне забезпечення, Грішина, і тут перетин ряд доріг. Це от навколо Покровсько-Мирноградської агломерації. Безпосередньо в місті ворог закріпився на південно-західних, південно-західних і південних значить, частинах города. В центрі захопив промишлену зону. Наші підрозділи контролюють північну, ну і ведуть бої, от, про яких ми вже з вами говорили.
Угу.
І, значить, ну, оприлюднено це рішення, мабуть, нашого главкома, але якби попереднє рішення на подальші дії, вони стосуються того, що на Добропільському напрямі треба вибити підрозділи ворожої частини з плацдармів, які вони тримають на західній частині річки. Це дуже непроста задача, оскільки вони там вже закріпилися, і вибити їх із промзони безпосередньо в місті.
Угу.
Ну, чому це озвучено? Ну, ворог, можливо, як наші колись князі, да, ходили, іди, іду на ви, щоб ворог знав, що йдуть, і хай там, значить, себе відчувають відповідним чином.
Угу.
Так чи інакше, це стало відомо, і питання, на мій погляд, полягає в тому, наскільки збереться і чи він, головнокомандуючий, може зібрати відповідні сили для того, щоб реалізувати з точки зору воєнної дуже раціональні і зрозумілі кроки, але питання, опять-таки, в ресурсах, враховуючи те, що, наприклад, в районі Мирнограда там на дві наші бригади приходиться чотири ворожі, ну і розклад, як відомий, якщо пару місяців назад тут було угрупування військ навколо цієї агломерації на десь сто десять тисяч плюс-мінус, то зараз вона зросла на до ста сімдесяти і навколо Покровська безпосередньо до ста п'ятдесяти, тобто безпосередньо. І тому тут дуже така ситуація напружена, динамічно змінюється. Ну, окремо оглядачі відмічають міжнародне і наше відносно того, що е, от, дії різного роду структур е, в місті, коли заводилися і ГУР, і С Б У, і решта, вони вже були трішки запоздали, і це дало можливість ворогу, ну, зайти і закріпитися на південних, центральних, західних частинах міста. Зараз вони заводять туди техніку, міномети, ну, тобто змінюється. В такій ситуації вибивати з міста – це, ну, завдання дуже важке і потребує багатьох ресурсів, які поки ще не видно, що є в силах оборони України.
Так.
Ми зараз маємо повідомлення від Повітряних сил Збройних сил України. У своєму телеграмі вони повідомляють про загрозу застосування балістичного озброєння зі Сходу.
Так.
А зараз бачимо, що тривога лунає у Дніпропетровській, Запорізькій областях, в Харківській, Сумській, Донецькій, також у Луганській і в Криму. Вона постійна, тож, будь ласка, перебувайте в укриттях там, де це, там, де оголошена повітряна тривога.
Які?
Так.
І, пане Ігоре, хотілося б запитати, ви зазначили про те, що ворога, у ворога більше сил на деяких участках фронту.
Угу.
Олександр Сирський також зазначав, що росіяни несуть багато втрат.
Угу.
Чи можна сказати, що буде якась зміна тактики, можливо, росіян саме на участку Покровську, чи зараз все очевидно, що саме вони роблять?
Так, і підказують, що поки що налаштовуємо зв'язок з паном Ігорем, ми продовжимо обов'язкову розмову і обговоримо, до речі, ті кадри, які ми бачили щодо того, як саме ведуться бої в самому Покровську, тому що можна було бачити завдяки відео, оприлюдненому вчора на сторінках підрозділів «Скеля», про те, що працюють штурмові групи сил оборони, власне, підрозділів «Скеля», які власноруч проводять зачистку будинків, де можуть перебувати російські сили. І інколи, судячи з відео, трихвилинне відео, але дуже багато інформації щодо того, в яких умовах ведуться вуличні бої, До зачищеного будинку можуть повертатися через кілька годин, через те, що знову російські підрозділи повертаються туди. Окрім того, працюють дронами, скидами. Власне, ті російські військові, які намагаються закріпитися всередині або заховатися всередині вулиць, їх потім знищують сили оборони. До речі, є також інформація від президента Володимира Зеленського. На своїй сторінці у Фейсбук кілька хвилин тому він прокоментував ситуацію на полі бою. Я зачитаю його повідомлення. Потрібно більше тиску на Росію, зважаючи на ситуацію на полі бою, ми не бачимо, щоб Росія хотіла зупинитися. Проблема в тому, що коли ми дивимося на військову промисловість Росії, ми бачимо, що вони збільшують свою, своє виробництво, свою військову промисловість, і за нашими оцінками вони хочуть продовжувати цю війну. Ми вважаємо, що якщо ми сильно натиснемо, росіянам знадобиться пауза, але ми маємо визнати, що вони хочуть великої війни і готуються, щоб бути спроможними у двадцять дев'ятому або тридцятому році, у цей період, розпочати таку велику війну на європейському континенті. Ми розглядаємо це як дійсно великий виклик. І Зеленський заявив, що я вважаю, що ми повинні думати про те, як їх зупинити зараз, щоб зменшити їхні спроможності. Не давати їм грошей, які вони все ще можуть отримати з енергоносіїв, і не давати їм зброї. Отже, це проблема, яку ми маємо продумати. Йдеться у повідомленні президента.
І, і так само продовжуються удари Росії по Україні. Приміром, вночі російські військові атакували Одещину ударними безпілотниками. Попри активну роботу П П О зафіксовано пошкодження об'єкту транспортної інфраструктури. Про це кілька хвилин тому повідомив голова обласної військової адміністрації Олег Кіпер у своєму Фейсбуці. Внаслідок вибуху зруйновано покрівлю ремонтного цеху залізниці, і там виникла пожежа. Інформацію про загиблих чи травмованих поки не надходила. І у Фейсбуці обласної прокуратури зранку повідомили, що ударними безпілотниками було атаковане місто Арциз на, на Одещині. Внаслідок обстрілу пошкоджено об'єкт критичної інфраструктури, адміністративне приміщення та ремонтні цехи.
Так, і, власне, окрім того, у Миколаєві шестеро людей поранені, троє з них у важкому стані. Про це очільник обласної військової адміністрації цієї області Миколаївської Віталій Кім повідомляв сьогодні на своїй сторінці у Фейсбук. Ми стежимо за оновленнями звідти. Нагадуємо, що зараз над частиною областей України оголошено загрозу балістики з боку Російської Федерації, оголошено повітряну тривогу, тому просимо не нехтувати цими повідомленнями, залишатися в укриттях до відбою. Наші колеги ж в регіонах будуть стежити за оновленнями, повідомляти їх одразу в ефірі.
І також маємо оновлену інформацію від Міненерго, яку вони повідомили у своєму Фейсбуці про ситуацію в енергосистемі на сьогодні. Внаслідок російських атак дронами на енергетичну інфраструктуру на ранок зафіксовано пошкодження обладнання і знеструмлення споживачів Дніпропетровської і Запорізької областей. Вночі під ударом також опинилися енергооб'єкти на Одещині, про що ми щойно згадували. І енергетики зараз Оперативно намагаються полагодити все, що, все, що пошкодило російський обстріл. А до нас повертається Ігор Романенко.
Так, Ігор Романенко. Я так розумію, ми можемо телефонним зв'язком продовжити, а ні, відеозв'язком продовжити розмову. Пане Ігоре, перепрошуємо за проблеми зі зв'язком. Власне, моя колега якраз питала про те, що Олександр Сирський заявив, що завдяки активній обороні російські військові несуть втрати, втрати у піхоті, яку вони активно використовують для просочування у населений пункт. Ви помічаєте те, щоб російські військові через ці втрати оглядалися на ці втрати і змінювали підхід і тактику щодо спроб штурмів у Покровськ, можливо, навіть у Мирноград?
Поки ні. Взагалі, під час ведення цієї війни, і конкретно в бойових діях, які відбуваються навколо цієї агломерації, стан, по якій ми з вами обговорюємо, по різним оцінкам, вони вже завели безпосередньо в Мінськ, в місто до тисячі військових, нарощують свої можливості по техніці і завели міномети. От, втрати великі, вони десь тисяча двісті за добу відбуваються, але це їх не зупиняє. Значить, займаються постачанням військовослужбовців і чекають на там підготовку ґрунтовну, яку окремо кидають бою. Тобто за ціною не постаємо. У них там і в радянські часи пісня була відповідна. Ціна – це людське життя, ну, а до них вони відносяться відомим а, способом, ну, поглядом, скажімо так. Тому, е, які би там втрати зараз не відбувалися, по більшості їх це не зупиняє, і вони продовжують Путін стратегічне ведення цієї війни, а на, на, цій, на цій ділянці е, інтенсивність боїв продовжується бути досить високою з великими втратами. Взагалі міські бої – це втратні, затратні бої, і, а з такою інтенсивністю тим більше.
Так, і завдяки якраз кадрам, які «Скеля», підрозділи «Скеля» оприлюднили вчора на своєму ютубі, можна зрозуміти, як це відбувається. Тобто тактика руху двійками, зачистка безпосередньо з будинку по будинок досі працює, досі використовується на передовій вкупі з використанням дронової розвідки та ударами безпілотних систем. Пане Ігоре, ми будемо ще детальніше говорити, теж повертатись до цієї теми і далі, спілкуватися з військовослужбовцями, які там перебувають. Вам дуже дякуємо, що попри проблеми зі зв'язком доєднались до нашого ефіру. Ігор Романенко, заступник начальника Генштабу Збройних сил України з дві тисячі шостого по десятий роки, був з нами на прямому зв'язку.